Пане Дмитре, завтра річниця Великої війни. Вам мається на увазі Ізраїль, Хамас, Ізраїль, Іран, Хезбола, як проксі Ірану. І тут я би хотіла навіть поговорити з вами про те, наскільки показовим є політика Ізраїлю у веденні війни для України. Ну, по-перше, що члени уряду мають родичів близьких, які воюють, які в Цахалі. По-друге, як Ізраїль діє проти своїх ворогів. Він використовує власні ракети, дрони, збиває, не питаючи Америку. Наскільки я розумію, що навіть ліквідація Насрали не погоджувалася з Байденом, і Байден про це дізнався постфактум і сказав, що він занепокоєний, що він не хоче конфлікту. Ну, тобто Ізраїль має такі опції, яких не має Росія. І коли навіть я з Давідом Шарпом, відомим воєнним оглядачем ізраїльським, обговорювала кейс ліквідації Насрали, то Шарп мені говорить, ну, мовляв, Путін же ж не є політичним лідером країни-терористки. Я кажу, пане Давіде, ну Росія є країною-терористкою, вона визнана в багатьох країнах, резолюціями не тільки Європейського Союзу, а Парламентської асамблеї, що це країна-спонсор тероризму, а Путін – це лідер цієї країни, і він може бути знищений. Ну, Давід вважає, що це абсолютно нерівнозначні фігури, але я все одно кажу, що бункер Насрали був ліквідований разом з Насралою, а ми не можемо навіть наносити удари по воєнних об'єктах Росії, по політичному керівництву. Для нас, для мене особисто, між Путіном та Насралою я не бачу жодної різниці, але мені цікава ваша думка.
Ну, нагадаю, що 2 роки тому чи півтора роки тому колишній прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет, якого потім після виборів замінив Нетаньягу, він дуже розлоге дав інтерв'ю там на 4 години, де розповідав, як Зеленський і європейські керівники доручили йому бути посередником на переговорах з Путіним, і як він, порушуючи там закони суботи, відлетів 5 квітня 2022 року до Москви, і головна його мета була цього візиту, ну, одна з тих цілей, які він переслідував, було отримати від Путіна запевнення для Зеленського, що Путін не збирається його вбивати. Тобто, причому він розповідає, що там він привіз 17 оцих варіантів перемир'я, які там тоді обговорювали ці наші переговорники спочатку в Мінську, потім в Стамбулі, але Путін так зневажливо кинув на стіл, навіть не передивився жодний з них. А на його вимогу дати забезпечити все ж таки там Зеленському те, що він не буде об'єктом атаки, то Нафталі Беннет, вже виїжджаючи за мури Кремля, ну, подзвонив там по WhatsApp Зеленському і Тут його тричі перепитував, так він точно пообіцяв мене не знищити, точно пообіцяв, точно таку дав таку гарантію. І, ну, як стверджує знову ж таки в цьому інтерв'ю Нафталі Беннет, тільки після цього Зеленський вперше вийшов з свого бункера. І ось нещодавно інтерв'ю, яке дав вже колишній голова НАТО Столтенберг, він дійсно перші дні не міг навіть додзвонитися до Зеленського, тобто <laughs> невідомо було, де він перебував, чому неможливо було з ним встановити зв'язок і як це можна було там 2 дні не вийти на зв'язок з керівником НАТО, а потім після цього одразу ж став вимагати закрити нам небо. Тобто, знову ж таки повторюю, що головна причина російського нападу – це те, що ми були не просто роззброєні. Да, ось зараз там росіяни сплачують, ну, вірніше, обіцяють кожному, хто підриває військові автомобілі в українських містах, обіцяють виплатити там 3000 доларів. Не завжди <laughs> там виплачують ці суми, але йдеться про те, що такі суми фігурують в їхніх перемовинах там з якимись наркозалежними, яких вони таким чином намагаються спонукати до таких дій. Так от, а скільки ж було обіцяно чи сплачено за зрив всіх оборонних програм, скільки було сплачено за того самого Цемаха, якого так і не дали нормально допитати навіть іноземним слідчим, які сюди приїздили після того, як героїчно його наші розвідники викрили. Так от, повертаючись до ізраїльського досвіду, вони до того, як почалося це вторгнення поки що такого невеликого масштабу на півдні Лівану, то впродовж там тижнів чи останніх тижнів протистояння з Хезболою вони знищили все керівництво. Там не тільки сам Насралла та його два вже наступники були знищені, але вся верхівка військового керівництва. Там 12 вже осіб сьогодні знищено. Більше того, знищені практично третина всього ракетного потенціалу. Вони стверджували, що в них там 150 тисяч ракет різного радіусу дії. Ізраїльтяни стверджують, що вони знищили вже 500. Більше того, тисячі були поранені і сотні були вбиті за рахунок цих от точкових ударів з використанням цих запрограмованих рацій та пейджерів. Що відбувається? В нас ті розвідники, які успішно подібні операції здійснювали, такі як полковник Червінський чи полковник Жолобецький, ми нещодавно записали з ним вже друге інтерв'ю. Таких їх тримають сьогодні під уголовними переслідуваннями, їх погрожують, їх саджають до в'язниці. Еліту української розвідки, яка могла здійснювати подібні операції, їх сьогодні тримають за там цапів відбувайло, на них там звалюють <laughs> всі провали, хоча саме вони насправді були провідниками таких от операцій, які подібні до того, що зараз здійснюють ізраїльські спецпризначенці, ну, ізраїльські там і Шабак, і Мосад, і Аман, розвідувальні структури. А в нас, на жаль, наша розвідка, ну, при сьогоднішньому керівництві, вони перетворилися просто на другий варіант сил спеціальних операцій. Вони для того, щоб встановити там прапор на 20 хвилин, вони іноді віддають життя найдосвідченіших українських розвідників. Тобто, якщо провести паралель, то той самий Ізраїль, знищивши практично там всю еліту того самого Хезболи, не втратив до останніх днів жодного свого солдата. А в нас, на жаль, ми втрачаємо щодня велику кількість найкращих синів українського народу. І ніхто не поніс відповідальність за, знову ж таки, роззброєний Гостомель, про те, що в нас на переходах з Криму замість 4 бригад опинився півбатальйону, за те, що Гостомель, на якому сідали російські гвинтокрили, захищали замість спеціальної навченої бригади Нацгвардії, захищали скільки там 100 строковиків неозброєних, навіть необхідним озброєнням для того, щоб захистити цей стратегічний об'єкт. Хоча на нього вказували не просто керівники американської розвідки і сам держсекретар Сполучених Штатів, який прибув до Києва і розповідав про це, але і карти, які друкувалися на всіх центральних, на перших шпальтах всіх центральних європейських газет, стрілки були направлені саме на Гостомель. Хто віддав наказ, хто має понести відповідальність за те, що той самий аеропорт Жуляни чомусь абсолютно не був захищений ніким. Як це сталося, я сам пам'ятаю, в перші там години цього нападу я проходив декілька разів повз Банкову і зустрів там якраз того Арестовича, який йшов тоді там на цей свій перший прес-вихід і запевнював всіх, що там це той бурі натиска на 2-3 дня. І, зрештою, сотні тисяч українців, ну, начебто подорожує там десь по світу, я знаю, лекції читає якісь там.
А де зараз Арестович? Буря і натиск.
Да, тобто <clears throat> ніхто ж за це не поніс відповідальності. Я просто за те, що коли ми там з ним зустрілися, я пам'ятаю, скільки там було з обох боків Банкової, і з боку Лютеранської, і з боку Шовковичної, там десятки були автоматників стояли, ці БТРи, БМП охороняли в'їзди. А в той самий час чомусь в Жулянах не було жодного військового, який би захищав цей стратегічний об'єкт. Як це, ну, колись Карл Волох, який неодноразово теж брав участь в ваших ефірах, він сказав, що для тої комісії, яка буде розслідувати ці злочини військові, Треба буде просто прочитати уважно останні там скільки 18 секретних наказів міністра оборони. Хто саме йому диктував ці накази? Чому ми опинилися в такій ситуації, коли не тільки не мали ракетного озброєння, яке мало б відповідати на російські атаки, а вивели з усіх стратегічних об'єктів найдосвідченіші українські підрозділи? Ну, тобто і ніхто за це не просто там не поніс відповідальності, а просто навіть не вибачився. Де той самий Баканов? Він там грає в теніс і смузі розпиває замість того, щоб давати свідчення, хто давав йому накази цих російських агентів внедрити найвідповідальніші посади в Українській службі безпеки. Ну і взагалі, як можна було призначити людину без будь-якого, не тільки там військового, державницького, управлінського досвіду, колишнього там цього офшорного адвоката-махінатора на таку відповідальну посаду голови Служби безпеки в період, коли ми ведемо війну з найпідступнішим, найнебезпечнішим ворогом сьогодні в світі. Перелік цих питань дуже довгий. Ну, напевно, що головне звинувачення, що це стаття закону про оборону, що, маючи такі попередження від наших західних партнерів, Зеленський ще в жовтні мав оголосити військовий стан, як йому ще в вересні, ну, не тільки йому, а й тому самому Кулебі, і тому самому Єрмаку казали в Вашингтоні: рийте окопи, рийте траншеї. А вони замість цього продовжували будувати дороги впритул прямо до російського кордону. Цей шосе до Чорнобиля, по якому там півтори автівки проїздило в день, його розширили і асфальтували по новій для того, щоб там проїхали потім з цією крейсерською швидкістю російські танки. Хто давав оці вказівки витрачати тоді сотні мільярдів гривень, сотні мільярдів було витрачені на дороги, а в той самий час на українське озброєння витрачалося в 10 разів менше. Всі ключові державні підприємства оборонні перейшли на одноденний робочий тиждень. Звільнилися кадрові досвідчені спеціалісти на танкових наших заводах, на підприємстві, яке єдине в Україні виготовляло ракетне паливо, його довели до банкрутства і припинили виробництво стратегічно необхідної там рідини для наших ракетних військ. Ну, вже не кажучи про те, що ті ракетні установки «Грім-2», «Нептуни», які їздили по Хрещатику ще в 18-му році і на кінець 21-го, згідно плану того самого Пашинського і Турчинова, мали бути вже декілька дивізіонів, не тільки там артилерійської цієї установки «Богдани», а саме дальньої дії нашої ракетної техніки, такі як «Нептуни» і «Грім-2». І нам не треба було б зараз ходити з протягнутою рукою і вимагати від американців, французів та британців. У нас все це було власне, маючи такий величезний досвід. І чому досі вже пройшло 2,5 роки з початку повномасштабного російського вторгнення, Чому ми не надолужили за цей час? Чому ми не завантажили ті самі наші підприємства? Ну, треба було їх, напевно, передислокацію влаштувати і розташувати в їх тих підземних величезних приміщеннях, яке в нас є на заході країни, не буду там вточнювати, де це саме, але можна було б там розгорнути виробництво цих ракет і не вимагати зараз, не гримати по столу, як це робить Зеленський, вимагаючи в американців і в французів, і британців їхні ракети. Ми були свого часу, там ще радянських часів, всі ракетні підприємства провідні розташовані були саме в Україні. І, на жаль, ми не встигли там за в роки того самого Порошенка повністю закінчити цей цикл виробництва необхідної нам зброї. Хоча саме в останні місяці перед російським вторгненням вимагали з трибуни Верховної Ради не тільки сам Порошенко, а інші депутати Європейської солідарності вимагали замість того, щоб продовжувати витрачати мільярди на цей російський білоруський бітум, половина цих величезних бюджетів, які виділялися на дороги, вони насправді були використані на те, щоб через прокладки в Еміратах викупити російський білоруський бітум. Тобто заробляли на цьому, ну, такі так звані ці посередники. Це теж свого часу треба буде з'ясувати, хто стояв за цими посередниками, чому вони купували російський бітум там по 200, скільки там стверджували, да, фахівці, доларів, а потім продавали його Україні по 450. Хто наварював на кожній тонні 250 доларів? Де ці гроші? Куди вони пішли? Просто розслідувати оця прокладка, яку там створили, ну, дехто стверджує, що там стояв за цим Арахамія, я не знаю, хто чи інший, куди потім використані ці офшорні компанії, які купували цей бітум, куди ці гроші, де вони, куди вони подівалися, чому ці гроші не можна повернути сьогодні в український бюджет для того, щоб знову ж таки не ходити з протягнутою рукою і не просити Захід нам допомогти. Сьогодні ми ж бачимо ці купу готівки цієї доларової, яку накопичили члени цієї партії «Слуга там народу», які дозволяють собі там фотографуватися з прапорами українськими і з вишиванках, а насправді наживаються на горі української нації. Так, насправді цей перелік цих претензій, він довжелезний, але зараз, припустимо, коли суспільство обурено тим самим, що використовують гроші на якийсь там серіал матюкливого Поворознюка, то одразу ж це стає приводом для такого галасливої кампанії в соцмережах. Але той факт, що досі не розслідувані ці зловживання зеленої команди, поки що більшість суспільства на це дивиться сквозь пальці, не притягає до відповідальності тих, хто має понести відповідальність за це.